Історія селищ Нью-Йорк Новгородське унікальна. Тут переплелися культурні традиції українців, німців, євреїв, росіян, вірмен, греків та татар. До сьогодні краєзнавці сперечаються, коли було засноване селище та як з'явилась така чудернацька назва для донецьких степів Нью-Йорк. Достеменно відомо, що перша згадка про наше селище в друкованих виданнях датується тисяча сімсот сімдесятим роком, де зазначено, що козак Прокіп Дяченко заснував зимовник та сторожу в Балці Залізній, а від тисяча сімсот сімдесят шостого року це була вже державна воїнська слобода для охорони південних кордонів Російської імперії. Саме у цей час тут починаються селитися німці-меноніти на запрошення царського уряду. Своє поселення називають як Новий Йорк, бо в Німеччині поселення вони називали Йорками. Меноніти – це протестантська релігійна течія пацифістського напрямку. Друга хвиля німецького переселення пов'язана з викупом у графа Ігнатьєва у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році земельної ділянки. Переселенці утворили колонію Ігнатьєво із семи поселень, центром яких стає Нью-Йорк. Нью-Йорк розвивається, росте та розбудовується по лівому берегу Кривого Торця. На тисяча дев'ятсот тринадцятий рік у ньому мешкає дев'ятсот двадцять шість жителів.